Вирішила я пройтись по цим дерев'яним замість іти по рівному. Знаєте чого? Бо вони так класно амортизують, так часом підскакуєш на них. О, супер! Знаєте, іде молитва тут в Михайлівському. І тут дівчина мене так розсмішила. <laughs> Я просто йду, а вона подрузі каже: "Людина реп читає". Креативний погляд на те, що відбувається. Ні, ну, по факту реп. Реп, та, слова під музику. Молитва. Сучасний реп. Слухайте, дзвони дзвенять уже довго. Сьогодні якесь свято. Дзвін перед дзвін. Розказуйте, що за свято. А дзвін, кажуть, очищає простір. Чистить повітря від негативу. Ви чули про таке? А тут ще голосніше. Це тут все-таки дзвеніло, а не там. Що за свято? Розказуйте, бо я щось не в курсі. Сьогодні яке? 7 червня? 7 червня.
Завтра Троїця.
Субота. А, он воно що. Це переддень. Так святкується голосно і довго.